Всім привіт! Сьогодні будемо хитрувати. Далеко не всі діти полюбляють їсти овочі, особливо капусту. Тож сьогодні пропоную приготувати ось таку солодку смачну випічку. І діти залюбки будуть все це їсти. Готуємо! Як завжди, всі інгредієнти прописую зараз та в описі під відео для вашої зручності. Овочі я буду перебивати в блендері, але це також можна зробити на дрібну терку. А ще сьогодні я використовую пекінську капусту, але можна ці кекси робити також і з білокачанної, брокколі, цвітна капуста, будь-яку капусту, яку ви хочете використовувати, ви її використовуєте. Нарізаю шматочками для того, щоб блендером було її зручніше перебити. А ще, мабуть, пекінську капусту вам буде не дуже зручно на терку натирати, а ось білокачанна дуже гарно натирається і цвітна капуста дуже гарно треться на терку. Відправляю в чашу блендера частину, не всю, а ще додаю кефір. Краще це зробити з жирною сметаною, але кефір або йогурт також дуже добре підходить. І перебиваю, щоб легше було, п'ятдесят відсотків додаю, щоб блендеру було легше. Перебиваємо ось в таку кашицю і все супер. А тепер черга другої частини також перебиваю і буде все готово. Одне яйце додаю, одного буде більш ніж достатньо. Цукор та ванілька в мене. Цукру також багато не додавайте, морква солодка, сіль, обов'язково завжди додаю сіль. Підкреслює смак кожної страви. Вершкове масло я розтопила. Дивіться, борошно. Борошно в мене два види. Це я додаю вівсяне борошно та пшеничне борошно. Борошно вівсяне я зробила із вівсянки в тому же блендері. Можете взяти тільки пшеничне борошно, і, і якщо немає у вас вівсяного борошна. Берете пшеничне і все також вийде і буде смачно. Сода. Пів чайної ложки соди або одна чайна ложка розпушувача.
Ще вирішила додати горіхи. Зараз в мене є тільки фісташка, звичайно, ви не додаєте фісташку, додаєте волошські, арахіс, фундук, ті горішки, які є, але або взагалі не додаєте горіхи. Я вирішила додати, все ж таки, це теж дуже гарний продукт. Я насипаю по маленьким формочкам, хочу кексами зробити. І духовка в мене вже розігрівається до температури сто сімдесят градусів. Такі кекси маленькі будуть випікатися тридцять п'ять-сорок хвилин. Це тісто довго випікається. Якщо будете робити в одній великій формі, тоді ви будете випікати шістдесят-сімдесят хвилин. Все, ось вони готові. Треба зачекати, щоб вони охололи. Моїм діткам два і дев'ять, і вони обожнюють ці кекси. Сподіваюсь, і вам смакуватиме, тому що це справді неочікувано смачно.